Христос воскрес, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в четвер Світлої Седмиці, 24 квітня 2025 року, читаємо Діяння святих апостолів, глава 2, вірші з 38 по 43.
Во дни оны рече Петр к людем: «Покайтеся, и да крестится кийждо вас во имя Иисуса Христа во оставление грехов, и приимет дар Святаго Духа. Вам бо есть обетование и чадом вашим, и всем дальним, елики аще призовет Господь Бог наш». И иными словесы множайшими засвидетельствоваше и моляше я, глаголя: «Спаситеся от рода строптиваго сего». Иже убо любезно прияша слово его, крестишася, и приложишася в день той душ яко 3000. Бяху же терпяще во учении апостол и во общении, и в преломлении хлеба, и в молитвах. Бысть же на всякой души страх, много бо чудеса и знамения апостоли быша во Иерусалиме.
Петро ж до них: «Покайтесь, каже, і нехай кожний з вас охреститься в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів ваших, і ви приймете дар Святого Духа. Для вас бо ця обітниця, і для дітей ваших, та й для всіх тих, що далеко, скільки б їх покликав Господь наш Бог». І ще іншими багатьма словами він свідчив їм та умовляв їх: «Рятуйтеся від цього лукавого поріддя». Ті ж, що прийняли його слово, охрестились, і того дня до них пристало яких 3000 душ. Вони постійно перебували в апостольській науці та спільноті, на ламанні хліба і молитвах. І страх напав на кожну душу. Багато бо було чудес і знаків, що їх апостоли робили.
Євангеліє від Іоанна, глава 3, вірші з 1 по 15.
Бе же человек от фарисей, Никодим имя ему, князь жидовский. Сей прииде ко Иисусу нощию и рече Ему: Равви, вем, яко от Бога пришел еси учитель. Никтоже бо может знамений сих творити, яже Ты твориши, аще не будет Бог с ним. Отвеща Иисус и рече ему: Аминь, аминь глаголю тебе, аще кто не родится свыше, не может видети Царствия Божия. Глагола к Нему Никодим: Како может человек родитися стар сый? Еда может второе внити во утробу матере своея и родитися? Отвеща Иисус: Аминь, аминь глаголю тебе, аще кто не родится водою и духом, не может внити во Царствие Божие. Рожденное от плоти плоть есть, и рожденное от Духа дух есть. Не дивися, яко рех ти: подобает вам родитися свыше. Дух идеже хощет дышит, и глас его слышиши, но не веси, откуду приходит и камо идет. Тако есть всяк человек, рожденный от Духа. Отвеща Никодим и рече Ему: Како могут сия быти? Отвеща Иисус и рече ему: Ты еси учитель Израилев, и сих ли не веси? Аминь, аминь глаголю тебе, яко еже вемы глаголем, и еже видехом свидетельствуем, и свидетельства нашего не приемлете. Аще земная рекох вам, и не веруете, како аще реку вам небесная, уверуете? И никтоже взыде на небо, токмо сшедый с небесе Сын Человеческий, сый на небеси. И якоже Моисей вознесе змию в пустыни, тако подобает вознестися Сыну Человеческому, да всяк веруяй в Онь не погибнет, но имать живот вечный.
З фарисеїв один чоловік був, Никодим наймення, зверхник серед юдеїв. Прийшов він до Ісуса вночі і каже до Нього: Раві, ми знаємо, що прийшов єси вчителем від Бога. Ніхто бо, з ким немає Бога, не спроможен такі чуда творити, що ти їх твориш. Озвався де Ісус і мовив до нього: Істинно, істинно кажу тобі, коли хтось не вродиться з висоти, не бачити йому Божого царства. Никодим же йому: Як може чоловік уродитись, коли вже старий? Чи спроможен же він увійти знову в утробу матері своєї та й народитись? Відрік Ісус: Істинно, істинно кажу тобі, коли хтось не вродиться з води та духа, не спроможен увійти у Царство Боже. Що народжується від тіла – тіло, а що народжується від духа – дух. Не дивуйся, що я сказав тобі: треба вам уродитися з висоти. Вітер віє, куди забажає, і шум його чуєш, а не відаєш, звідки приходить і куди відходить. Так бо і з кожним, хто народжується від духа. Озвався Никодим і мовив до нього: Як воно може статись?
Ісус же до нього у відповідь: Ти вчитель Ізраїля, а того й не знаєш. Істинно, істинно кажу тобі, ми говоримо про те, що знаємо, а свідчимо про те, що бачили. Ви ж свідчення нашого не берете до уваги. Говорив я вам про земне, а ви не віруєте. Як же увіруєте, коли вам про небесне говоритиму? Ніхто не ввійшов у небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий. Тож так, як Мойсей змія підняв у пустині, так треба Синові чоловічому бути піднесеним, щоб кожен, хто вірує у нього, жив життям вічним. Благословенного усім весняного дня! Нехай краса Божого світу наповнить ваші душі трепетною радістю, благодаттю, милістю і душевним просвітленням.